Марія Бурмака – українська співачка, авторка пісень, музикантка, громадська активістка, благодійниця, народна артистка України, кандидатка філологічних наук, учасниця революції на граніті, Помаранчевої революції, Євромайдану, Революція Гідності, волонтерка АТО. Виступала на благодійних концертах у Франції, Великій Британії, США та Канаді, зібрані кошти з яких пішли на допомогу українським захисникам. Була автором та ведучою численних телевізійних програм на різних телеканалах. Написала понад сто п'ятдесят пісень, багато з яких стали саундтреками історичних подій української історії. Марія Бурмака – співачка, яку люблять українці. І не тільки через творчість, а ще тому, що артистка сама дуже любить людей і вболіває за долю своєї країни. Нещодавно Марія Бурмака приєдналася до проекту «Друзі Д Ш В». Це проект, що збирає кошти на потреби десантно-штурмових військ Зе Се У.